Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Всіх, хто балотувався на виборах від проросійських партій з дві тисячі чотирнадцятого, треба викинути з політичного життя, принаймні років на десять. Таку думку висловив політолог Олексій Кошель та заявив про необхідність нової люстрації. Ну і звісно, що він не забув згадати саме про Бойка. Як на мене, Юрій Бойко взагалі не мав би вести жодної кампанії і навіть мріяти про президентські вибори. Парламент має провести люстрацію тих осіб, які були лідерами проросійських партій, активістами проросійських партій. Я переконаний, що треба взяти всіх, хто балотувався на будь-яких виборах, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року від проросійських партій, провести люстрацію і принаймні років на десять викинути їх із політичного життя, аби вони не мали права балотуватися, заявив Кошель. За словами політолога, це необхідно зробити, тому що це питання інформаційної і загалом державної безпеки, бо цих людей не можна допускати до процесів управління державою. Ця робота зараз не зроблена і, на жаль, це питання на сьогодні навіть не піднімається у стінах парламенту, констатував він. І з цим можна цілковито погодитись. Бойко – це проросійський, продажний політик та зрадник. Він робив усе для того, щоб знищити нашу державу. Навіть під час повномасштабного вторгнення, в перші дні війни він просував проросійські погляди та розповідав, що нам не перемогти. Через кілька днів після того, як О Пе Зе Же заборонили, Бойко не розгубився і вже двадцять першого квітня в Раді заявили про створення депутатської групи «Платформа за життя і мир», до якої увійшли представники забороненої О Пе Зе Же. Очолив групу, звичайно ж, Юрій Бойко. Частина колишніх ОПЗЖшників створила депутатську групу «Відновлення України». І знову проросійські посіпаки розгулюють Верховною Радою та вирішують долю держави. Хіба це нормально? Як ми взагалі дожились до такого, що зрадники спокійно продовжують свою політичну діяльність та навіть думають про вибори і те, як на них перемогти? Це ж повний абсурд. І тут не варто забувати, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну у нардепів О Пе Зе Же на чолі з Бойком була спеціальна інформкампанія у соцмережах, спрямована на замирення, виконання мінських угод та переговори з окупантами. Зокрема, Юрій Бойко заявив тоді в парламенті, що Україна начебто має неадекватну владу, яка не принесла мир. Він також повідомив, що фракція О Пе Зе Же зареєструвала постанову про невідкладне втілення мінських угод і припинення бойових дій. Вже потім представники О Пе Зе Же у перші пленарні дні дві тисячі двадцять другого року говорили про негайне виконання мінських угод при будь-якій нагоді, у вступному слові, під час обговорення порядку денного В Р У тощо. Крім того, нардепи О Пе Зе Же серед іншого заперечували, що Де Ен Ер і Ел Ен Ер є терористичними організаціями, як того вимагала Верховна Рада України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони вимагали від В Р У проголосувати за законопроєкти про вибори на окупованих територіях, амністію осіб, економічну блокаду та відновлення економічних відносин і розпочати діалоги з прямих перемовин з ОРДЛО. І після цього всього Бойко знову, як нічого не сталося, продовжує свою діяльність в Раді.
Куди дивилися інші представники влади? Невже це нормально для них бачити підлого зрадника кожного дня? Бойка його посіпак потрібно викинути з Ради негайно. Хай вони вирішать, за чию сторону воюють. А то коли у нашій країні страшна війна, ми тримаємо під боком її прихильників, які чекали на руський мір. Нам потрібні негайні зміни для перемоги та подальшого життя країни, а для того, щоб все це здобути, потрібно починати з очищення правлячої верхівки. І мова зараз саме про людей, які зрадили Україну. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.